Сьогодні відбулося засідання постійної депутатської комісії Кременчуцької міської ради з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики. У роботі комісії взяли участь депутати Кременчуцької міської ради Ігор Штефан, Інна Петренко та Тетяна Сергієнко. Головував Олександр Плескун.
У нас присутні три члени комісії в залі, один член комісії онлайн Тетяна Павловна Сергієнко. Є необхідний кворум для того, щоб комісія розглянула рішення і прийняла рішення комісії. У нас, як завжди, є відкрита, закрита частини. У нас є рішення, яке планується винести на сесію, яке відбудеться завтра о дванадцятій годині, а також є рішення, проєкт рішень виконавчого комітету.
На початку засідання було обговорено збільшення надходжень коштів до бюджету Кременчуцької громади.
Ми підготували проект рішення про збільшення дохідної видаткової частини відповідно до додатків, наданих до проекту рішення, на тридцять мільйонів гривень. І ці кошти у нас будуть використані на заходи, пов'язані з видатками і напрямками використання коштів стабілізаційного фонду. двадцять дев'ять у нас мільйонів іде по податку з доходів фізичних осіб і мільйон на всі інші податки, які надходять до бюджету територіальної громади.
Вагому увагу під час сьогоднішнього засідання приділили саме питанням сфери охорони здоров'я Кременчука.
Проект рішення про виділення коштів з стабілізаційного фонду у сумі один мільйон сто одинадцять тисяч гривень Департаменту охорони здоров'я для медичного підприємства Кременчуцький перинатальний центр другого рівня на придбання двох датчиків для ультразвукової діагностичної системи. Будь ласка.
Так, цю ультразвукову діагностичну систему подарував Приватбанк нашому перинатальному центру. І в наявності в неї є три датчики. Для того, щоб була повністю весь спектр ультразвукових досліджень жінок, треба п'ять датчиків. Тому ці два датчики докуповуємо.
Також у межах засідання члени комісії обговорили виділення коштів для заміни обладнання в одній з лікарень міста.
Проект рішення про виділення коштів з стабілізаційного фонду у сумі двісті сімдесят дев'ять тисяч двісті п'ятдесят дві гривні Департаменту охорони здоров'я для медичного підприємства Кременчуцька міська лікарня планового лікування на оплату послуг по об'єкту поточний ремонт із заміною гвинтового повітряного компресора та технічного обслуговування станції генерації кисню.
Наостанок депутати розглянули питання щодо виділення коштів для будівництва нового ветеранського хабу у нашому місті.
Проект рішення про виділення коштів з стабілізаційного фонду у сумі двадцять дев'ять мільйонів сто тисяч виконавчому комітету на будівництво нового ветеранського простору по об'єкту нове будівництво ветеранського простору на розі вулиць Флотській та Велика Набережна в місті Кременчуці. Проект повторного використання. Будь ласка.
Вже є проєктно-кошторисна документація, експертиза. Сума проєкту сто тридцять сім мільйонів сімсот п'ятдесят сім тисяч. З держави отримало шістдесят три мільйони сімсот тридцять п'ять тисяч, вже виділено сорок чотири мільйони.
Надалі усі розглянуті сьогодні питання в межах засідання комісії будуть передані на опрацювання виконавчого комітету та сесії Кременчуцької міської ради, яка відбудеться вже завтра. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.